Зараз у нас є такий проект, наш найулюбленіший всій команді, який називається «єБали». От, якщо чули, це система «Армія дронів бонус», так, коли військові, знищуючи дронами різні цілі на фронті, отримують бали, за які вони потім купують собі додаткові дрони.
Розподілу. Угу.
єБали, це його прозвали самі військові, тобто неймінг, який прижився серед них, і потім народний неймінг, так, і потім, відповідно, що народний неймінг так і залишився, але там офіційно це система «Армія дронів бонус».
Народний.
Теж досить цікавий проект і з точки зору розвитку, з точки зору комунікації. До нього велика увага міжнародної преси, тому що це така новинка, яку в плані гейміфікації війни, яку винайшла Україна, і там завдяки тому, що ми завжди креативні у всіх сферах, цей проект, власне, і виник. І такого, здається, ще не було в жодній країні світу під час жодних воєн, тому там це такий унікальний досвід, який цікавий міжнародній пресі.